Добрий день, мене звати Олена Балуєва, я начальник фінансово-економічного відділу виконавчого комітету. Головним завданням нашого відділу є формування і виконання місцевого бюджету. Я хочу сьогодні повідомити вам про основні джерела надходжень нашого бюджету і коротко розповісти, куди направляються ці кошти. З 2015 року значно змінилася структура доходів нашого бюджету. Якщо до цього основним джерелом був податок з доходів фізичних осіб, який становив біля 80% всіх надходжень бюджету, то з 2015 року даний податок не надходить до нашого бюджету, а інші джерела, це основні джерела, які на сьогодні у нас є, це місцеві податки і збори. Місцеві податки і збори – це 70% бюджету на сьогоднішній день. Якщо дивитись в абсолютних цифрах, то це біля 26 мільйонів із 37 мільйонів надходжень, які заплановані на 2016 рік. Крім місцевих податків і зборів, досить вагомим джерелом наповнення місцевого бюджету є акцизний податок. У 2015 році до міського бюджету надійшло майже 5 мільйонів акцизу. Але резерви у надходженні цього податку ще є, і вони досить значні. І саме головне, хочу підкреслити, що ці резерви залежать від роботи Боярської міської ради, а також від відповідального відношення всіх мешканців міста і особливо підприємців, які торгують підакцизними товарами. Я хочу наголосити, що на сьогоднішній день всі надходження, які йдуть до нашого бюджету, використовуються на розвиток нашого міста. Це наш благоустрій, це дитячі майданчики, це додаткові видатки на спорт, культуру, на соціальний захист нашого населення. І сьогодні наповнення нашого бюджету залежить від кожного мешканця міста. Тому я закликаю всіх дуже відповідально поставитись до цього процесу, і разом ми збудуємо прекрасне, чудове, квітуче місто.